Половина гори без води, на черзі 2 дні без газу. В Бердянську знов пориви та відключення. Цього разу порив на приливі. Без водопостачання залишились мікрорайони РТС, АКЗ, Ламповий, Азовкабель, Кабельників і станція Берда. Втім, Berdiansk 24 помічає в коментарях у місцевих телеграм-каналах, що води немає також на Азмолі. А вже за кілька днів бердянці майже на 2 доби залишаться без газопостачання. Про це повідомляють Z-пабліки. Подачу природного газу до розподільчих мереж Бердянська призупинять з 9:00 17 червня і відновлять о 18:00 наступного дня. Фейковий Мелітопольгаз запевняє, що у споживачів газопостачання буде, але в разі інтенсивного споживання його можуть відключити. Все це відбувається на фоні заяв окупаційної влади про підготовку до курортного сезону. Цього тижня пропагандистські медіа повідомляли, що Запорізька область увійшла до програми відпочинку російських туроператорів, зокрема в Ростовській області, але регулярна відсутність